Мене звати Іван, мені 11 років, я переселенець, я виріс в маленькому містечку Торецьк, що на Донеччині.
Так розповідає про себе Іван Рижко. Його оповідання «Я переселенець» отримало третю премію в літературному конкурсі «Відсіч діти».
Я пам'ятаю оповідання цього хлопця, воно зайшло відразу в серце і в душу, але ми не знали історії самої дитини. Але коли ми дізналися, що він, в принципі, в своєму оповіданні описав те, що він пережив, і ось тут зжалося серце не тільки в мене, а й в членів журі, і взагалі всіх глядачів, які були присутні при цьому читанні.
Для Івана та його родини війна розпочалася у 2014 році. Хлопчику тоді було 2,5 роки. Він згадує обстріли міста, вибухи, блокпости. Запам'яталося, як не було дома води.
Це ми набирали воду, це я маленький, а це будинок.
Іван говорить, що ще тоді перестав боятися літаків та повітряних тривог. Через бойові дії родина Івана переїхала жити до бабусі в Житомир. Через 3 місяці сім'я повертається в Торецьк. У 2022 році, говорить хлопчик, все почалося спочатку.
Був дискомфорт, що не було ні світла, ні води. Якось отак от давали воду та світло, появлявся світ, а потім вода відключалася. Це тут ми набирали стільки води, і ми носили її на 5-й поверх.
Хлопчик був свідком, як обстрілювали вулиці та його школу в Торецьку.
Ті стріляли по моїй школі, а наші стріляли по тому будинку. Ось гільза. Вона завжди зі мною. Це частинка мого міста, школи та будинку. Ми виїхали з Торецька, поїхали в Дніпро, з Дніпра в Умань, а з Умані в Вінницю і в Житомир вже. Тут я, тут моя мама, тут моя сестричка маленька, тут тато.
Це все до війни.
Так. А це ми вже у Житомирі. Це теж моя сестричка, мама і я. А це останній раз, коли я бачив своїх друзів у живу. Це всі тут.
Іван пригадує, як вже в Житомирі його мама прочитала в Фейсбуці про загибель родини з Торецька.
Я узнаю на фото свого друга і потім через неділю показую, що машина згоріла. Це чи пряме попадання, чи Ракета, я не знаю. Вона їхала з причастя, йому в той раз був день народження, і він до машини загинув.
Хлопчик каже, що в Торецьку 2 роки був послушником церкві. Він носить каблучку з молитвою.
Мені дуже подобалось в храмі. Немає страху, я молюсь там Богу.
Іван говорить, у вільний час пише оповідання і малює.
Дуже сильно люблю малювати, тому що я, коли малюю, я переживаю за свій будинок. Я все, що я переживаю, я вимальовую на папері. Це дерево, яке знаходиться в моєму місті Торецьку. Це драбина, яка веде к моїй хаті. Це рани, як в мене, що я виїхав з міста Торецька. Це серце моє. Я дуже хочу додому, тому що там мій будинок, все моє, моя кімната. Там все мої іграшки, ліжко, все там все.
Анжеліка Нестерчук, Олександр Данилюк, Суспільне, Новини, Житомир.